Так, я зараз не намагаюся стигматизувати ніякі там нюанси по психічному здоров'ю, але якщо ви спілкуєтеся з людиною шизофреніком або, ну, на межі цього, да, ця людина зведе і вас з розуму, і заведе туди саме, тому що манера спілкування буде така, що ви постійно будете перевіряти, чи ви в порядку. І це буде такий жорсткий газлайтинг з вашої точки зору. З його точки зору він не розуміє, що він робить. Типу, в нього просто так працює голова, до нього не доходить, що він веде себе неемпатійно, що він веде себе дуже зневажливо, зверхньо і так далі. Вони цього не розуміють. В них от взагалі по-другому ці всі якось процеси йдуть. І часто це дуже такі інтелектуальні, привабливі люди, да? Що ти там знайомишся, допустим, з хлопцем, все класно, там, він такий цікавий, він такий розумний, він такий красивий. Но ти помічаєш, що в тебе від нього якась параноя нападає. Ти постійно це відчуття, що з тобою щось не так. А ну, в нас же ж не діагностує ніхто нікого. В нас і шизофреніки, і всі остальні, вони просто ходять по вулицях. Примусової госпіталізації в нас нема. Ну і на людину навіть ніхто не подивиться, поки вона там когось не мачкане. Та? А то, що він вже там 25 дівчаток довів, не знаю, до анорексії якимось своїм цим вічним кислим лицом скривленим. Хоча при тому, що чувак, ну, класний, все з ним супер, прям думаєш, да, вот, да, вот з ним так цікаво, він такий вот інтересний. Ну, мене особисто дуже такі, да, чоловіки приваблюють, там, інтелектуальні, з широким кругозором і так далі. І от якраз оці от всі біди з башкою, вони часто бувають дуже такі інтелектуальні. Вот, но ну, це дурдом якийсь просто. Так що, якщо ви помічаєте, що діло пахне керосином, треба терміново валить, тому що на дурку ви заїдете разом з ним потім.